Ось так виглядає веслувально-спортивна база у місті Рівне. Саме тут перші кроки у веслуванні на байдарках роблять юні жителі міста. Приміщення тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Три роки тому тут почали робити ремонт. Найбільше уваги приділили внутрішній частині.
Тут була розрушена майстерня для ремонту човнів. А ми з нього зробили тут такий непоганий зал.
Зараз це зал загальної фізичної підготовки. Він складається із двох кімнат, також є дві роздягальні. Все зроблено коштом батьків, меценатів та тренерів.
Ось цей станок нам був подарований учасниками АТО і ще три роки назад. Коштує цей станок дві тисячі євро. Це вже наша українська версія. Це чисто для байдарки, теж придбаний за кошти і спортсменів, батьків і тренерів.
А це приміщення для зберігання байдарок. Тут їх чимало. Тренуватися, кажуть тренери, є на чому. Втім, за часи незалежності для закладу купили лише шість байдарок. Все інше, знову ж таки, коштом батьків, меценатів та тренерів.
Наприклад, оцей човен я купив за власні кошти. От. <laughs> Був момент, що в мене хлопець програв одну десятку на чемпіонаті України і не попав на е, чемпіонат світу Європи. От. У мене ганявся от на такій от кориті. І за цього, в принципі, сама лодка програла їх дві-три десятки.
Попри умови, тренуватися є кому. Альтернативи у Рівному фактично немає. Спортсмени чи не щодня спускаються на воду. Без цього своє життя уже уявляють складно. Кажуть, це своєрідна залежність.
Мене друг запросив, і мені тут вже подобається. Я ходжу тут вже рік, і мені все подобається. Я, мені нема, не було куди ходити. Ну, я б знайшов кудись, але тут завжди класніше.
Вдається демонструвати й хороші результати на рівні України. Спортсмени навіть здобувають право виступати на міжнародних змаганнях. Тренери додають, роблять акцент не на кількість, а на якість.
Ми більше спираємось на особистий результат. Тобто ми не боремось за команди, ми спираємось на особистий. От. Тобто стараємося попасти в призи на чемпіонатах України, Кубках України. Оце наше завдання, от, підтримати рейтинг спортсмена.
Веслувально-спортивна база є приватною власністю фізкультурно-спортивного товариства «Україна». Землю під комплексом у п'ятдесят п'ять квадратів орендують у міста. Керівник обласного осередку каже, зарплатню тренерам виплачують із обласного бюджету. Також профільне управління допомагало із ремонтом три роки тому. А от із міською владою стосунки не склалися.
Ще був мером Хомко Володимир Євгенович. Декілька разів ми зверталися до нього.
Е, Дослівно розмова точилась так. Я кажу, ви хоч, коли у нас землю хотіли забрати частину, кажу, ви хоч нам не допомагаєте, то хоч би не дайте працювати. А він каже, і стосовно допомоги не звертайся, це не до нас. Ви як називаєтесь? Обласна організація, ідіть в область.
Додає, проблеми із фасадом та дахом мали вирішити раніше. Була навіть домовленість щодо фінансування із обласного бюджету, але не встигли.
На жаль, обставини такі, ковід, потім війна, і все це перекреслилось. Ми самі знаємо, куди ці кошти повинні йти. В першу чергу, я вважаю, на захист нашої держави, Збройним силам. А ми вважаємо, що ми зачекаємо кращих часів.
Веслуванням на байдарках займаються діти безкоштовно. Наразі готуються до обласних змагань. Попри усі труднощі, цей спорт люблять. Вірять, що найближчим часом усе покращиться. І додають, у їхньому спорті все просто. Якщо один раз спробував, то це уже на все життя. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал I T V.